На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитає кричало в холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, і щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.